Форум «Інноваційні інструменти місцевого розвитку», що пройшов в Кривому Розі, став першим всеукраїнським заходом подібного масштабу. До нашого міста завітали численні учасники та гості, представники інституцій місцевого розвитку з різних куточків держави – Києва, Херсона, Нікополя, Львова, Севастополя та зарубіжжя, канадських міст Реджайна і Вернон. З відкриттям форуму присутніх привітав заступник міського голови Олександр Світличний.
Дозвольте мені привітати за дорученням міського голови Юрія Григоровича Вілкула всіх учасників сьогоднішнього заходу, першого всеукраїнського форуму «Інноваційні інструменти місцевого розвитку». Хочу сказати, що вперше за весь період функціонування інституції місцевого розвитку в Україні представники таких організацій зібралися в одному місці. Це дійсно історична, мабуть, подія для всіх нас, адже інституції місцевого розвитку з'являються в багатьох містах України вже сьогодні, і їх кооперація є лише питанням часу.
Проведення всеукраїнського форуму «Інноваційні інструменти розвитку» стало можливим завдяки Інституту розвитку міста та підтримці Криворізької міськради. Партнерами заходу стали ПАТ «АрселорМіттал Кривий Ріг» та проект «Місцевий економічний розвиток міст України».
Желаю вам плодотворной работы. И пускай сегодняшнее мероприятие и завтрашнее принесет хороший толчок и рывок в развитии всех городов Украины и позволит развивать инвестиционный климат в Украине и улучшать инфраструктуру для нашего населения, жителей города, ну и, естественно, наших сотрудников и их близких.
Я хочу отметить, что за те 3 года нашей совместной работы я вижу очень большие изменения. Изменения в том, что те практики и модели, которые мы нарабатываем в Кривом Рогу, становятся некоторым образом зразковыми, примерными, лучшими в Украине, которым могут следовать многие города Украины.
Під час засідання свої напрацювання презентували інституції місцевого розвитку. Зокрема, було представлено діяльність комунального підприємства «Інститут розвитку міста Кривого Рогу», що вже другий рік успішно функціонує в нашому місті. Директор інституту Андрій Нагорний ознайомив присутніх з основними здобутками. В числі найбільш масштабних та ефективних проєктів – промисловий туризм, маркетингова стратегія Кривого Рогу. В ході пленарних засідань особливу увагу було приділено проблемним питанням розвитку територій та шляхам їх вирішення, а також темі залучення інвестицій як найбільш ефективному засобу покращення економіки міста.
Якщо ви знаєте, Україна є підписантом Європейської хартії місцевого самоврядування, і ця хартія говорить, що якраз підвалини розбудови Європи це якраз є децентралізація, перевід максимально функцій на рівень кожного конкретного міста, кожної конкретної громади. Саме про це ми хочемо сьогодні заявити, саме на цьому ми хочемо робити наголос. Чим більше повноважень, чим більше можливостей буде мати кожна громада, чим буде вона потужнішою, тим буде потужніша кожна країна.
Учасники та гості форуму ознайомилися з досвідом канадської інституції місцевого розвитку, переслухавши доповідь колишнього директора комісії з регіональних можливостей міста Реджайна Ларі Хайлза.
Enjoyed the event.
Це була моя перша поїздка до України, і вона була надзвичайно цікавою.
To Ukraine, so to participate in it was very interesting for me.
Мені було приємно побачити так багато людей, спеціалістів своєї справи.
It was good to see such a variety of people from across the country here, all with the interest.
Мені здається, що захід вдався.
Для Кривого Рогу, я думаю, що це дійсно знакова подія і знакова подія для інституту, який сьогодні стає таким локомотивом розвитку на даній території. Територія має все: професійних людей, потенціал, має ідеї, має вже навички проектного менеджменту, тобто ідеї треба втілювати в формат відповідних проєктів і шукати відповідне фінансування, як по бюджетних програмах, ті, які сьогодні в Україні працюють, так і використовувати програми технічної допомоги, можливості донорського фінансування, міжнародної співпраці.
В рамках форуму презентовано каталог організацій місцевого розвитку України, до якого увійшли інституції місцевого розвитку, їх інвестиційні пропозиції, ключові напрямки діяльності та досягнення. Впродовж другого дня на учасників форуму очікувала ознайомча екскурсія містом. Гості на власні очі переконалися, промислові об'єкти Кривого Рогу можуть бути привабливими для туристів.
The tour was also very interesting to be able to the process right from the quarry through to the foundry where the
Я думаю, що така екскурсія буде дуже цікавою, особливо для тих, хто ніколи в житті не бачив нічого подібного.
Учасники, гості та організатори форуму оцінили захід як результативний, адже була створена чудова платформа для обміну досвідом між інституціями місцевого розвитку, обговорення проблемних питань, пошуку нових підходів до ефективного розвитку території.